На Рівненщині зґвалтували неповнолітню. Дівчинці 12 років, її кривднику 17. Інцидент стався у селі Вичівки Демидівського району. Потерпіла запевняє, з хлопцем була незнайома, зустрілася ввечері на сільській вулиці і погодилась прогулятися.
Ми доходили до кукурузи, в нього на шортах були тут такі шнурки, ну, шнурок був на шортах. Він взяв звідти зняв і мені взаді тако взяв руки, зв'язав. Потім різко зняв шорти і тако все їх всі засунув в рота. Там доходило до стовпів, там великих там стовпів, то він мене там вже і знасилував.
Після того, що сталося, дівчинка відразу побігла додому. Про подію розповіла матері.
Біля 10 вона вже весь час вдома, а то немає, немає, немає. Вона було 10 минут першої, ой, 10 минут 11. Вона заходить, вона вся грязна, плаче, не може нічого слова сказати, така: "Мама, мене якась знасилувала". Я говорю: "Хто?" Як Чепа приїхав, там його родич якийсь. Я до неї, а вона вся грязна, вся труситься, нічого не може сказати. Я бігом туди до них додому. Вони почали мене виганяти, почали кричати, пхати, хотіла поговорити, що до чого. Я тоді подзвонила в міліцію і з ОМОНом приїхали, його вдома арештували.
Підозрюваний у злочині не місцевий, мешкає за кілька кілометрів в іншому селі з матір'ю. Приїхав у Вичівки до рідної сестри допомагати по господарству. Остання переконує, зґвалтування ніякого не було, мовляв, все відбулося за згодою сторін.
Це, о, він знасилував. Кажу, вона сама не пішла з-під хати. Тож куди ж наполовину дороги. Він її з-під хати сам не засунув би. Він, певно, може, їй що сказав, що йдемо, я тобі куплю.
Вона побачила в нього гроші і пішла.
Може, він предложив, бо казали, що вона з ним курила. І це, а їхня мати їхала сьогодні на мене напала. Я кажу, я що, винувата чи що? Кажу, як вона по селі ходить, краде, і курить, і п'є, то кажу, ви теж з нею дивіться, що я йому зроблю. Кажу, щоб він її насильство не засунув. Всі люди кажуть, що вона сама з ним пішла.
Мене вдома не було, я був на роботі. Одні там тітка наша бачила, казала, що він їй давав 50 гривень, і вони з ним разом пішли. А як воно там, що до чого я?
А він що, був нетверезий чи як?
Ну, видно, що ні, бо я їхав на роботу, то він був трохи випивший. Я тако подумаю, що він теж не сильно такий вже нормальний хлопець, бо дай би тако, що то він би так не поступив би, такого не зробив.
Рідні потерпілої закиди у бік дівчини відкидають. Мовляв, хлопець напав на неї. Брат неповнолітньої готовий вчинити над кривдником самосуд.
Він її зловив сам. Ну і не міняємо, там вся сім'я не міняємо. Там що дві сестри, що він. Ну, то типу молодець. Там Я сам просив, говорю, дайте мені 15 суток, щоб я, говорю, з ним в камері, говорю, посидів. Його сам би завалив би, блін.
У селі говорять різне, одні на боці дівчини, інші – хлопця. Останній, кажуть, мав проблеми із законом.
Він тут і був весь час, помагав тій сестрі, він був у тюрмі вже. У Хрінниках у магазин розбив вітрину, вліз у машину, в магазин взяв там що то колбаса, щось там ще наївся в магазині.
Підозрюваний у злочині і справді вже судимий. У свої 17 років вже три відсидів у Дубенській виправній колонії за крадіжку. Тепер йому загрожує набагато суворіше покарання, а саме до 15 років позбавлення волі.
За частиною 4 статті 152 зґвалтування Кримінального кодексу України працівники міліції відкрили кримінальне провадження. Наразі зловмисник знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського міськвідділу та затриманий згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Згідно Кримінального кодексу України йому загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років.